Це буде війна, якщо НАТО зіб'є російський літак. Це означатиме початок військового конфлікту, заявив посол Росії у Франції Мєшков. Американські винищувачі перехопили 4 російські літаки біля Аляски. Бомбардувальники Ту-95 та винищувачі Су-35. Місія пройшла без інцидентів. Посол РФ у Франції заявив, що збиття російського літака силами НАТО означатиме початок конфлікту. Хоча у 2015 році Туреччина збила російський борт без наслідків. ЄС визначив дату завершення тимчасового захисту для українців 4. І це 4 березня 27-го року. Про все і більше у цьому випуску новин. З вами Кожухівський Олександр. Шановні глядачі, підпишіться на мій резервний канал. Зараз ми тут з вами спілкуємося. Щодня перевірені новини для вас. Глава Пентагону терміново зібрав сотні високопоставлених військових, не розкривши причини. Як повідомляє The Washington Post, це викликало помітне занепокоєння серед командування США. США піднімали винищувачі для перехоплення 4 російських літаків, бомбардувальників Ту-95 і винищувачів Су-35 у небі поблизу Аляски. Для перехоплення та ідентифікації літаків підняли Е-3, 4 F-16 та літаки-заправники КС-135, які супроводили російські судна. За словами військових, місія пройшла без інцидентів. Якщо, звісно, не зважати на сам факт інциденту, який стався трохи більше ніж через місяць після того, як Трамп зустрічав воєнного злочинця Путіна на червоній доріжці на військовій базі Анкоридж на Алясці. Якщо НАТО зіб'є російський літак, це означатиме початок військового конфлікту, сказав посол РФ у Франції. Мєшков підкреслив, що борти Північно-Атлантичного альянсу нібито порушують повітряний простір Росії досить часто, але їх при цьому не збивають. Нагадуємо, що коли Туреччина, член НАТО, збила російський літак у 2015 році, тобто 2015 року, нічого не було. Трамп дозволив удари по Росії у відповідь, якщо вони будуть бити по українській енергетиці, сказав Зеленський. Час повертатися до України? Знак питання. Як ЄС змінить правила для українських біженців після 2026 року? Тимчасовий захист для українців у ЄС завершиться після 4 березня 2027 року. Це рішення вже остаточне і не буде змінене, навіть якщо до того часу не закінчиться війна. 16 вересня Рада ЄС остаточно ухвалила нову рекомендацію щодо скоординованого підходу до припинення дії тимчасового захисту для переміщених осіб з України. В Брюсселі вважають, що документ допоможе уникнути хаотичного повернення українців, подальшого їх незаконного перебування в ЄС, а також перезавантаження систем притулку, як це іноді траплялося у минулому після завершення тимчасового захисту біженців з інших держав. Керівництво оновленої МСЕК Одещини продавало довідки, заявило СБУ. На Одещині затримали керівника та двох членів місцевої експертної команди з оцінювання повсякденного функціонування особи, колишнє МСЕК, які торгували фіктивними медичними довідками, повідомили СБУ. За даними слідства, за суми від 3 тисяч доларів вони оформлювали для військовозобов'язаних безпідставні висновки про нібито наявність тяжких захворювань з подальшим встановленням групи інвалідності. Задокументовано, як вони отримали замовлення від щонайменше 50 людей, які сподівалися уникнути призову або звільнитися зі служби, зазначили в СБУ. Затриманим повідомили про підозри за хабарництво і перешкоджання законній діяльності ЗСУ. Їм загрожує до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна.